Вітаю, вітаю вас, мої любі. Система цінностей людини. І зараз, хто має бути в нашому житті на першому місці, хто є, і як воно має бути в ідеалі. Я зараз не про систему цінностей, матеріальний світ, духовність, а про хто, саме хто займає яке місце в нашому житті. Часто ми бачимо, як ідуть дві подружки, дві жіночки, молоді, старші, неважливо, плюс-мінус однакового віку, або навіть буває і чоловік і жінка йдуть. І коли ти починаєш з ними спілкуватися, то розумієш, що це мама і син, мама і донька, а виглядають плюс-мінус однаково. В чому фокус? Мама не відпустила доньку, дитину від себе. І дитина проживає життя заради мами. На першому місці у мами дитина. І мама поклала на вівтар своєї дитини, неважливо, хлопчик чи дівчинка, своє життя. Вона не стала щасливою, дитина теж не стала щасливою, але от все життя заради, да? І заради, я скажу, заради того, щоб знищити життя і своє, і дитини. І таких випадків просто неймовірна кількість, коли людина проживає не своє життя, а намагається прожити життя дитини. Ну, вона так не говорить. Заради дитини. І знівічує і своє життя, і дитинине, перекриваючи і щастя дитини, не відпускаючи від себе, і перекриваючи своє можливе щастя, а саме тим, що на алтар дитини поклало. Або, навпаки, дитина ставить на своє. В мене були приятелі, які от папа сказав, хлопчик в мене був, как говорит мой папа, і так далі. Печалька. Він в стосунках повністю зі своєю дружиною, дорослий мужчина, адекватний, більш-менш, який собі якось вибудовує свою кар'єру, свій бізнес, який налаштовує себе, утримує свою сім'ю. Він повністю спирається на слова тата, на його досвід, і папа сказав. І він робить все по вказівці папи, і папа керує його сім'єю.
У папи на першому місці він, не онуки, не невістка, звісно, син. Але він втілює свої нереалізовані речі через свого сина. І син в цю гру теж грає. Так само тут поміняйте місцями тато, мама, дочка, син, і буде картина зрозуміла, про що я говорю. Люди ставлять на перше місце або батьків, або дітей, і себе кудись на задній план. І ми уявимо собі мішень, і розставте в себе, проранжируйте своє життя. Напишіть коло. Є такі рідкі випадки, коли на першому місці, в центрі цієї мішені, всередині, домашні улюбленці. Життя заради псів. Я люблю домашніх тварин. Я поважаю людей, які шанують і мають, і утримують домашніх тварин. У мене було багато, небагато, були знайомі. У мене була і учениця старшого віку, старша мене жінка, досить потужна, з досить суровим характером. Вона утримувала два собачі приюта за свої кошти. Повністю і територію, і оренду, і за землю, і будівлі, і корми, і ветеринарів, і кастрацію, і все. За її особистий кошт. Вона не збирала податі, не збирала благодійні фонди, дайте мені на моїх собачок, от, а якщо не дали, то хто буде їх утримувати? Вона все за свої гроші. Все за свої гроші. От. І для неї вона завжди казала, четвероногі набагато краще, ніж двоногі. І вона люто ненавиділа людей. Дивно, да? От. Але крім тварин, у неї була донька. Донька була взагалі при першому місці. І весь світ. І вона зневічила життя своєї доньки, своє, чоловіка. Везло тільки тваринкам. Там. Да. Отже, ми якось маємо хибне уявлення про світоустрій свій. І тут досить незрозуміло. І як же було б більш адекватно поставити по місцях, да? Бо батьки, діти – це близькі наші люди. Куди їх поставити? Не на перше місце? Ну хіба може бути так? Куди поставити своїх родичів, кумів, друзів, колег по роботі, кохану людину. Куди ставити то все? Я скажу, в ідеалі, аби ми були високорозвинуті, дійсно духовні істоти, люди, ми люди, і могли однакову кількість давати любові всім, то було б нормально, що ми б були не кола вибудовували, а піраміду. І на першому штабелі було б я, кохана, діти, батьки, сестри, брати, куми, друзі. І я всіх люблю однаково. І всім приділяю однакову увагу, і всіх поважаю однаково, і всі на одному рівні. Це ідеал недосяжний для людини тепер. Тому ми його в сторону, і ми говоримо про те, як може бути. Як може бути? От скажіть мені, як може бути? Ви мені потім обов'язково напишіть свою думку, <clears throat> а я вам скажу думку, яку я розділив з Анатолієм Некрасовим. Він каже так, що поки ти сам, ти розвиваєшся, ти молода особистість, то в центрі має бути я. І це не від гордині, не від того, що ти нарцис, а від того, що ти любиш себе, того, що ти поважаєш себе, того, що ти формуєш себе, того, що твій світ змінюється разом з тобою, того, що твій світ формується через тебе, того, що ти являєшся центром свого всесвіту. І я з ним погодився. Тобто в центрі твоєї мішені, твого життя ти. Тобто я. Що відбувається, коли ти зустрічаєш свою половину? Я замінюється на ми. І там уже формується енергетичне тіло пари, ми, все інше. А от все інше стає на друге місце. Я, сім'я, гніздечко, другий рівень. Я, точніше, вибачте, ми, сім'я. Це другий рівень. Діти – третій рівень. Батьки – четвертий рівень.
по важливості в нашому житті. І тут є певна логіка, якщо ви її відслідкуєте і приймете, то ви зрозумієте. Далі там друзі, колеги по роботі, там куми, свати, брати, сестри і все інше. Далі там домашні улюбленці, робота, хобі, все, і ці круги у вашому заповніть собі. От давайте намалюйте, будь ласка, собі цю схему і напишіть, хто у вас тепер стоїть на першому місці, і кого ви б поставили на перше місце, і на кого ви поклали би своє життя, на кого б ви витратили своє життя. І це буде дуже цікаве продовження бесіди. Отже, давайте подумаємо, але не забудьте поставити вподобайки, прокоментувати, підписатися теж не забудьте на мої канали. З вами був сьогодні майстер Овен Стефан. Намагаюся не красти ваш час, але бути при тому цікавим для вас. Обіймаю, майстер Овен Стефан. 25 березня, перший ступінь академії.